Ну, звісно, було б добре, щоб ці гроші йшли на нашу армію, але це класна ініціатива для студентів, тому що вони можуть е, за ну, безкоштовно їхати за кордон і навіть подорожувати по Україні. Я навчаюсь, тому це класно і мені подобається.
Ну, мені подобається таке рішення.
Так, будете їхати?
Будемо, да.
Я думаю, це хороша ідея, особливо для студентів. Я б користувалась, може, в майбутньому.
Да, насправді, е, як містяни, так взагалі українці на сьогоднішній день потребують соціального захисту, тому е, законопроект і рішення Кабміна, воно на- актуальне наразі.
Я не користуюся Укрзалізницею вже давно.
Угу. А як думаєте, чи буде вона доречно?
У нас власний автомобіль. М?
Дуже негативно.
Негативно. А чому?
Е, я з цим не скористаюся, я не їжджу желізними дорогами, раз. А во-вторых, як е, ви представляєте, яка логістика лягає на провідника, на ці талони, білети, реєстрацію дві тисячі, три, дві з половиною. Скільки це? Для чого це?
Угу.
Тобто це, ну, не знаю, тим більше за, за кордон виїзд заборонений, це тільки внутрі по Україні. Це не те, що ми чекали.